Друзі, всім добрий день, 18 березня, і я в Одесі. І сьогодні в Одесі майже весна. Запахло весною, але запахло весною ближче до обіду. Зараз обід. Зранку був дощ і добрячий дощ. А зараз сонечко то виходить, то заходить, але температура повітря, я не знаю, качка каже про 8 градусів, мені здається, набагато тепліше. Я в футболці і в кофті. Все, прийшла весна, нарешті. Ми чекали, ми просили морічка, так, їде автівка, тут немає як пройти. Ми йдемо на море. Приїхали зараз на пляж Дельфінчик, і з Дельфінчика будемо йти на Ланжерон. Тож ходімо з нами. Дивіться, яку красу ми проходимо повз. А я не знаю, що це за будинок, але він дуже красивий. Ліпніна там така. Растюня! Растюня роздягнена. Боже мой, Растя, скоро капеліну одягаємо. От, подивіться, що це за будинок? Це якийсь санаторій чи що? Чи приватний? Калітон, інклюзивний пляж, морічка, а на морі туман, все туман. Я в шоці. Растюня, тебе так незвично бачити без одягу. Хочеться сказати: Растя, прикройся, це якийсь то срам. <laughs> Просто срам. Растюня. Морічка, добрий день. Привітаємо зверху з дельфінчиком і підемо на собачий пляж, там вже спустимось, да? Хто це біжить? Тут під ногами глина, бачите? І в мене вже поналіпало, я одягнула білі кеди, он. От йо-майо, а? Залізла з морем привітатися. От навіщо я туди полізла, а? О, мама мія, Растя! Пляж собачка. Йдемо вниз. Коли ми отак дивимося, да, бачимо травку і блакитне небо, зелену травку і блакитне небо, то начебто вже весна, а можливо і літо. Як картинка трошки нас вводить в оману.
Растя. Морічка, добрий день. Тепер вітаюся з тобою зблизьку, бо зверху привіталася і що з взуттям. Його очікує велике прання. Друзі, ось так виглядає сьогодні пляж Собачка. Вода трохи відійшла. Якщо пам'ятаєте, минулого разу ми не могли тут пройти, тому що вода доходила до самих пагорбів. Зараз трошки ситуація краща, але все рівно є. В порівнянні з минулим роком я не можу зрозуміти, це все попадало, його не було, але тут був пляж. Може, в цьому краю була якась вузька частина, але все ж таки він був, а зараз нема нічого. Он камені, чи то вони попадали, я вже не розумію. Ось так. Такий був широкий пляж, і щось він зовсім не широкий вже. Дивимось, із каменя викладен герб. Герб. Ну, контури трохи поплилі. Треба потребує реставрації, скажімо так. Потребує реставрації, да. Ну, буде літо, будуть приходити вже митці та робити красу з каменя. Це ж є особливість пляжа Собачка, що тут з каменів фігури дуже красиві такі. А зараз воно якось так виглядає, начебто десь вони згори впало це все каміння, да? Ну, можливо, зверху герб і видно, але теж ми бачимо, що він якось так виглядає. Оце. Ну, все. Прийдемо пізніше, будемо реставрувати. Оця каменюка. Уявіть, якщо б оце впало. На когось я маю на увазі. Не пройти, не проїхати. Таке. Угу. Трошки болота. Стала вже вода, он бє, <laughs> бє. Якось не дуже виглядає. Моречка, що ти чудиш? Що ти чудиш? От буде літо, куди ми з Растею будемо приходити купатися? А? Ми хотіли запросити всіх друзів, всіх собачок на пляж Собачка. А що ти тут таке влаштувала, а? Камені валяються, болото місцями. Ах і моречка. А де Растя? Вона вже пішла до добрих людей чи що? Ось, трошки теж посипалася.
Растюня! Подивіться на Растю. Сидить. Не їла, я так давно не їла. Дайте мені хоч щось. Растя, скільки ти будеш жалітися, а? На своє життя собаче, а? Щоб тобі щось дали, щоб тебе пожаліли, а? Пішли кайфуліки, Растюня. А без одягу кайфуліки ще, ще кайфульніше. От що може бути кайфульніше кайфуліках? Це кайфуліки без одягу. Ой, клас, Растя. Посунься, я теж лягаю з тобою. Дівчата, ви вчора питали стосовно канатної дороги. Ось вона стоїть, але не працює. Вона, напевно, в травні чи в квітні запустять її. Так, Растя? Кисюні, ми вам нічого не взяли. Я щось така сьогодні розсіяна якась, забула і за кішечок, і за пташок, за всіх. Ось канатна дорога з цього ракурсу. Стоїть. Я взяла з собою каву, хочу десь присісти і випити каву, бо ми йдемо, йдемо, і щось. То пляжі розмиті, то немає де сісти, то небезпека яка, що камень може впасти на голову. Боже, яке тут чисте морячко. Коли сонечко підсвічує його, то воно так починає переливатися. Ах. Ах. Растюнька, ти побігла. Куди вона побігла так? Когось побачила на пірсі і щось їй здалося, переплутала, обозналась.
То не Растя. Растенька ж трошки сліпенька. Я вам казала про це чи ні? Ну не трошки, в неї на двох глазках катаракта. Нам лікар сказав, що можна зробити операцію, тваринкам роблять таку операцію, як і людям, по заміні хрусталіка. Вона коштує там щось, ще до повномасштабного вторгнення коштувала більше 20 тисяч гривень на одне око, а зараз не знаю. Ну теж я розмовляла з дівчиною, яка таку операцію пережила на своїх очах, то вона каже, для тваринки краще не треба, бо це дуже складно, там такий реабілітаційний період, не можна чухати, не можна, щоб там в оченятка щось потрапляло, то от як вона буде виходити на вулицю, та й взагалі. Моя бусинка, трошки сліпенька, Растенька. <laughs> Люблю тебе. Обізналася, да? Думала, що то хто? Знайомі наші якісь. Боже, я її жалію, кажу, Растенька сліпенька, обізналася, а нічого, вона все добре бачить, дівчина їсть. Вона прийшла, там сосиска в тісті, все добре, <laughs> нормально. А я кажу, бідолашна Растя, як же її вилікувати? А що там лікувати? Все добре. Апетит хороший, оченятки все бачать, носик все чує, моя Растя.
Да, немножко дать.
Так. І залізла ще наверх, запригнула. Ну це не Растя. Так уявіть, вона ж... О, чаєчки, як красива. Вона ж побігла з самого початку, тільки ми повернули, і вона все, як чухнула, ви бачили? Боже, кажу, сліпенька.
Голодная собачка, голодная.
А вона постійно так. Так вона вас побачила, ми тільки повернули. Вона як чухнула. А я ще йду, кажу, боже, вона сліпенька, щось обізналася, бідолашна. <laughs> Бідолашна. Ну все, Растя доїла ту сосиску в тісті. Дівчина її пригостила, пригостила ще і ще, Растя не хоче уходить, і довелося їй все віддати. Вона каже, ой, хай їсть, вона така смачна, така хороша, така мила. А я кажу, так, оце ж вона так входить в довіру, це ж шахрайка, Растя, <laughs> професійна шахрайка. А хтось же з вас вже писав, що Растя як професійна жебрачка, да? Є таке. Цей погляд, я не їла, будь ласочка, жальтесь наді мною. Растя знайшла кістку. От що це за кістка? На березі моря. Начебто її хвиля винесла. Боже, така, така здорова, да? Ну, от, чи хтось приніс? От приніс на море кістки. О, жах. Пішла жара. Кидать? Ну, лови.
І піску стало мало на узбережжі. Ви звернули увагу, от скільки його було завжди в Одесі, не знаю, я бачила так в мене в пам'яті, що багато піску. А зараз його майже немає. Родичі! Родичі, Растя! Привітайся, Растюнь! Растюня пішла щось по лужах. Растюня! Щось унюхала. Пташиний пляж, чоловік працює. Пам'ятаєте, як коли був шторм, то пташиний пляж опинився під водою. А хлопці он з голими ногами. А, в крижаній воді. Подивіться, що вони роблять. Там вода крижана. Вона ще холодніша, ніж в морі, оця джерельна. Я на них дивлюся, і в мене холодно, в мене зуби починають стукати. <laughs> Перевірочка. Ну що, щось було там раз? Друзі, ну що, coffee time у нас. Кава від магазина 25 Coffee Roasters на березі моря. Растюня, йди до мене. Іди, будемо каву пити. Давай. Бери м'яч. А в мене ще є смаколики. Ти-ти-ти-ти. Смаколики, і Растя тут як тут. Растя, ти вся в пісочку. Стоп.
Я вам розказувала, як, будучи в Херсоні, ми гуляємо з Расті. Я кажу: "Расті, йди до мене", вона не йде. Я кажу: "Расті, йди, я тобі дам смаколик". Вона підходить, я беру отак от її. Растюня, на. Вона жує. Мені собачники кажуть: "А що ти їй так багато даєш смаколиків? Стільки ж не можна давати. Кожну хвилину". А я кажу: "Та це ж понарошку". Я беру так, на смаколик, Растя, вона. А там нема нічого. <laughs> А вона жує. Скажи, як нас дурять, так ми і слухаємось, да? Як нам дають смаколики, таке і послушання. На. Риємо. Тривога чи що? Тривога гуде. Ланжерон, ми поки до тебе дійшли, то сонечко зайшло. Тривога гудить, сонечко зайшло. Який жах. Друзі, подивіться, це кафешка. Пам'ятаєте, тут були настіли, які були пошкоджені штормами, вітрами. І зараз он все огороджено, і будуть нові настіли. Ремонт. Чекаємо. Чекаємо оновлення. Ні, ну тут класний майданчик, і крісла такі красиві стояли, що ти сидиш, так дивишся в море, кайфуєш. А оці, бачите, дошки старі, вони вже трошки прогніли. Щось будуть робити інше. Нові, нові. Шукач скарбів.
Морічка, ми йдемо додому. Дякуємо тобі за таку приємну прогулянку, за те, що ти таке красиве. Клас. Як тебе сонечко підсвічує, яке ти красиве. Як красиво хмаринки ці, як скеля. Клас. А Растя? З цією Растею, як завжди, у нас проблеми. Підійшла до того стола, вона почала від мене навколо стола бігати. Боже, люди їдять, я за нею бігаю теж навколо стола. Ну це щось взагалі я не знаю. Я почала аж нервувати. А чоловіки кажуть, ми її вже пригостили м'ясом. Каже, візьміть шматочок шашличка і йдіть, <laughs> йдіть. Вона піде за вами. І оце я і взяла шашлик і ну так і трохи вдалося надурити. Ну як надурити? Вона то з'їла той шашлик, надурила. Хто кого надурив? Растя, ну ні, мені така поведінка не підходить. Напевно, тоді будеш сидіти вдома. Все. Вийшли біля парадного, походили, в туалет сходили і додому. Поки не навчишся себе поводити чемно. Друзі, 26 березня в 14:00 буде святкування дня народження рибки Немо. І можна діти до 12 років, які принесуть свій власний малюнок для нашої іменинниці, відвідають свято безкоштовно. Зрозуміли? День народження буде! А ще є така реклама. Все включено за суперціною 550 гривень. Шоу з дельфінами плюс фото з дельфінами, океанаріум, кідс меню або комбо в бургер. Ого, все на світі. Дійсно, за 550 гривень. Оце да. Друзі, в нас вже вечір і ми йдемо додому. Заходили з Расті в дельфінарій. Ну, щось я кажу, між дельфінами і Расті пробігла якась чорна кішка. Ні вони на неї не реагують, ні вона на них. Вона відвертається, вони пропливають повз і не знаю, що сталося, чи посвари. А, після зустрічі з крокодилом це все сталося. І зараз, якщо Расті дати волю, то вона біжить до дверей океанаріуму. Все, вона хоче туди. Її дельфіни не цікавлять. Так і вона їх не цікавить. Не знаю, що сталося. Ревнощі якісь, чи зради, чи що там. Ну все. Пройшла любов, зав'яли помідори. <laughs> Так що такі справи. Все, ми йдемо додому. Вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока.